Я на сторінках Фейсбуку, вже будучи під Донецьком, написав своїй дружині, що я обов'язково повернусь і обніму її. Прошу вас бути свідками в цьому. Я стримав своє слово. А ось мій стимул вижити там і повернутися додому. Вам велике дякую. Дякую. Дякую.
Слава герою! Слава герою!
Спасибі вам велике за підтримку мою, моєї родини, друзів, знайомих. Великий-великий низький уклін. І хай завжди над головою буде у вас мирне небо, щоб ви ніколи більше не чули ніяких взривів. Всього вам самого найкращого. Хай вас всіх оберігає Господь Бог. Хай збудуться всі ваші мрії. Віка вам, здоров'я!